Працівники ДБР повідомили про підозри шістьом особам, які допомогли компаніям, пов'язаним з відомим російським букмекером, вивести нерухомість збанкрутілого Харківського банку. Ці дії були виявлені у співпраці з Державною службою фінансового моніторингу і Київським науково-дослідним інститутом судових експертиз. Зокрема, у березні 2023 року ДБР викрило протиправну фінансову оборудку з нерухомістю Харківського комерційного банку, що перебуває у процедурі ліквідації. Вартість нерухомості у середмісті Харкова оцінюється у 360 мільйонів гривень. Ця схема була реалізована із використанням реквізитів української компанії, підконтрольної власнику Харківського банку, а також двох іноземних компаній, щодо яких рішенням РНБО застосовано національні санкції. Причому раніше розслідування ДБР встановило, що ці компанії мають зв'язок із відомим російським букмекером та іншими компаніями і особами, дії яких вчинені на шкоду національним інтересам та національній безпеці нашої держави. Отже, новими господарями стали іноземні компанії, фактичними бенефіціарними власниками яких є громадянин держави-агресора. Самі ж компанії нерезиденти перебувають під санкціями Ради національної безпеки та оборони України. Директору одного з відділень збанкрутілого банку, приватному нотаріусу, трьом представникам компанії, залучених в оборудці, та особі, яка придбала майно банку, повідомлено про підозри у розтраті або пособництві розтрати майна банку в особливо великих розмірах та легалізації майна, одержаного злочинним шляхом. Досудове розслідування триває. Майно, протиправно виведене з-під управління Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, рішенням суду було арештовано та наразі передано в управління Національного агентства з виявлення активів.